Доброго дня! На цьому уроці ми з вами поговоримо про властивості прямокутного трикутника. Ви вже знаєте, що трикутник називають прямокутним, якщо один з його кутів прямий. Ось ми маємо трикутник Д С Е. У цього трикутника кут Д прямий або ж дорівнює дев'яносто градусів. Сторону трикутника, яка лежить напроти прямого кута, у цієї сторони є спеціальна назва. Цю сторону, яка лежить напроти прямого кута, називають гіпотенузою. А дві інші сторони, які лежать напроти гострих кутів, сторона Д Е напроти, напроти С та сторона С Д напроти кута Е. Ці дві інші сторони називають катетами. Тобто в прямокутного трикутника маємо два катети та одну гіпотенузу. Давайте розглянемо властивості прямокутного трикутника. Властивість перша. Ви вже знаєте, що у любого трикутника, не тільки у прямокутного, а у любого різностороннього, рівнобедреного, рівностороннього, у любого трикутника сума кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Якщо ж один із кутів дорівнює дев'яносто градусів, а сума всіх трьох дорівнює сто вісімдесят, то тоді сума двох інших буде сто вісімдесят мінус дев'яносто. А отже, сума двох гострих кутів прямокутного трикутника буде дорівнювати сто вісімдесят мінус дев'яносто – це дев'яносто градусів. Запишіть, будь ласка, першу властивість прямокутного трикутника. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів. У нашому випадку для нашого трикутника С Д Е це кут С та Е, які є гострими, а отже їх сума дорівнює дев'яносто градусів. Друга властивість. Ви пам'ятаєте співвідношення між сторонами та кутами трикутника, яке ми розглядали на минулому уроці? Проти більшої сторони трикутника завжди лежить більший кут. Який у нас самий великий кут у прямокутному трикутнику? Це прямий кут. Два інші є гострими, менші за дев'яносто градусів. А отже, яка у нас сама буде велика сторона? Це гіпотенуза. Тобто гіпотенуза буде завжди більша за дві інші сторони, за катети. Давайте запишемо другу властивість.
Гіпотенуза прямокутного трикутника більша за будь-який з його катетів. А тепер давайте розглянемо спеціальний прямокутний трикутник, у якого один з гострих кутів дорівнює тридцять градусів. Тоді дивіться, якщо ми використовуємо першу властивість прямокутного трикутника, так як сума гострих кутів дорівнює дев'яносто градусів, та один з кутів тридцять, то тоді інший скільки буде дорівнювати? шістдесят градусів. Третя властивість дуже важлива для розв'язання задач. Катет прямокутного трикутника, що лежить проти кута тридцять градусів, завжди дорівнює половині гіпотенузи. Дивіться, ось наш кут Д тридцять градусів. Катет, який лежить напроти кута тридцять градусів, це С Е. Тоді С Е буде дорівнювати половині Д Е. Тобто С Е дорівнює половині гіпотенузи, половині Д Е. Наступна властивість, обернена до третьої. Якщо катет дорівнює половині гіпотенузи, то цей катет лежить проти кута тридцять градусів. Давайте запишемо. Якщо катет дорівнює половині гіпотенузи, то кут, що лежить проти цього катета, дорівнює тридцять градусів. Тобто, якщо ви в задачі бачите, що в прямокутному трикутнику катет дорівнює половині гіпотенузи, то одразу ви можете знайти кут, який лежить напроти цього катета, та інший гострий кут, так як сума гострих кутів дорівнює дев'яносто градусів. І остання властивість, п'ята. Нехай маємо якийсь прямокутний трикутник. Не обов'язково з кутом тридцять градусів, просто якийсь прямокутний трикутник. Ось у нас трикутник С Д Е. Кут Д прямий. Та давайте проведемо медіану до гіпотенузи. Для цього виміряємо гіпотенузу та знайдемо середину гіпотенузи. Ось проводимо, беремо відрізок, шукаємо серединку цього відрізка, шукаємо точку перетину цієї сторони з цим відрізком. Ось у нас точка перетину бе один. Далі відрізок цей нам уже, ця пряма нам уже не потрібна. І проводимо тепер медіану. Це в нас буде Д Б один.
Мені не подобається Б один, давайте назвемо її цю точку F. Ось отримали Д Ф – це медіана, проведена до гіпотенузи. П'ята властивість прямокутного трикутника каже, що у прямокутному трикутнику медіана, яка проведена до гіпотенузи, дорівнює завжди половині гіпотенузи. Тобто відрізок Д Ф буде дорівнювати половині відрізка С Е. Давайте запишемо. У прямокутному трикутнику медіана, проведена до гіпотенузи, дорівнює половині гіпотенузи. Д Ф медіана, давайте позначимо, що це медіана. Ось у нас С Ф дорівнює Ф Е. Тоді медіана буде дорівнювати половині гіпотенузи. Д Ф дорівнює половині С Е. Це все на сьогодні. Слава Україні! Героям слава!